Усім привіт! Вітаю на каналі Христинка. В цьому відео будуть усі товари з найбільшою знижкою в мережі магазинів АТБ. Акція по 7 жовтня включно. Ковбаски для гриля часникові 500 грамів 105 гривень. Глобіно – це м'ясо. Пельмені від торгової марки Левада. Панські 57,50. Фірмові 103 гривні. З яловичиною та свининою 113. Цукерки від торгової марки Рошен. Асортимент класичний або Елеганс 98. Київ вечірній або Чоколатерія 176. Шоколад від Рошен Лакмі 35,50. Вага від начинки залежить 85-100 грамів. 5 смаків на вибір. Чай від торгової марки Ловаре 41 гривня і асорті 43,20. Чай розсипний 57 гривень 80 грамів. Імбирний ранок пірамідки 29,20 і чайне асорті на 90 пакетиків 150. Напій або нектар від розумного вибору 1,5 літри об'єм, апельсин 49, виноград гранат, яблуко вишня або ананас 46, томатний нектар 52 гривні. Салямі фірмова ковбаса сирокопчена від своєї лінії. Кілограм за 292 гривні 70 копійок. Губернська ковбаса напівкопчена 420 грамів за 82 гривні. Сир плавлений своя лінія, вершковий або дружба 70 грамів 16 гривень. Напій кисломолочний Лактонія 15,30 100 грамів. Йогурт Лактонія 23 гривні та 50 копійок за 290 грамів. Сьомга слабосолена філе шматочком на шкірці від Норвен 210 грамів 216 гривень. Консерви від своєї лінії. Тунець подрібнений в олії або у власному соку 185 грамів 38,50. Шпроти в олії 66,50 240 грамів. Сир напівтвердий Серенада. Салямі 57 гривень за 135 грамів. Радамер 64 гривні за 150 грамів з кипками і є суцільним брусочком по 200 грамів. Радамер або Гавда 78 гривень.
Грудинка особлива варено копчена, кілограм за 351 гривню. Копійки заокруглюю в більшу сторону, щоб було зручніше слухати. Морозиво «Хрещатик» на печиві з какао. Ціна 20 гривень. Сардельки австрійські варені від своєї лінії. Кілограм за 290 гривень. Сирок глазурований, торгова марка «День у день». Смак кокос, полуниця або згущене варене молоко. 10 гривень 36 грамів. Виріб фаршевий часниковий напівкопчений 420 грамів 49 гривень. Ковбаса лікарська варена від Добров 500 грамів 124 гривні. Сирок Мілупа. Ціна 14 гривень. Кисломолочний з біфідобактеріями 13,30 90 грамів. Сир твердий брусочками 70 гривень. Тертий 63 гривні за 100 грамів. Суцільним брусочком 126 гривень 180 грамів. Йогурт Мілупа 207 грамів за 17 гривень. 4 смаки на вибір. Морозиво 3 ведмеді. Ріжок Лав Карамель двошарове 150 грамів 33 гривні. У відерці фісташкове пів кілограма 114. Вареники торгова марка «День у день» з кисломолочним сиром солодкі 40 гривень 400 грамів. Піца прошуто швидко заморожена 320 грамів 94. Суміш овочева для смаження вок 400 грамів 51 гривня 50 копійок. Своя лінія. Пресерви оселедець філе шматочками в олії 300 грамів 69,50. М'ясо мідій варено морожене в глазурі 350 грамів 84. Оселедець філе шматочками в олії 180 грамів 45. Пресерви морський коктейль солоний в олії 200 грамів 74. Тісто листове від своєї лінії 900 грамів 59 гривень.
Масло солодковершкове екстра білоцерківське 82% жирності 85,40 за 180 грамів. Цукерки вагові кокосові від своєї лінії 18 гривень за 100 грамів. Батончики Рошен 16,50, 4 смаки на вибір. Печиво Ловіта Джелі від Рошен 135 грамів 26,50. Малина або апельсин. Начинка. Картопляні чипси Лейс 110 грамів 48,70. Цукерки від своєї лінії з цілим лісовим горіхом 108 гривень. Пташине молоко 113. Кава Картно розчинна 140 грамів 250. Еспресо мелена 198 гривень 250 грамів. Вафлі від своєї лінії 71 грам в упаковці 11,50. Кава у зернах Deluxe Foods and Good Selected кілограм за 672 гривні. Пористий шоколад Millennium білий або молочний 43 гривні 90 грамів. Оливки від Deluxe чорні, без кісточки або з кісточкою 61 гривня і 10 копійок. Зелені без кістки 68,50. Майонез від своєї лінії смачний, ціна 27 гривень. Європейський 36,30. Майонезний соус легкий 21 гривня і 30 копійок 300 грамів. Готовий сніданок Nesquik Mix 200 грамів 53 гривні 60 копійок. Консерви від своєї лінії по 325 грамів в упаковці. М'ясо курей у власному соку 62 гривні. Булгур з м'ясом курки 49. Червона квасоля з м'ясом індички 52 гривні. Чипси начо кукурудзяні. Два смаки сир барбекю 100 грамів 28,10. Олія від своєї лінії пів літра 41 гривня 70 копійок, 900 мл 69 гривень і 67,60, рафінована і нерафінована, і 3 літри за 227,50. Соуси від Торчин, шаурма, бургер або сацебелі 200 грамів 24,50.
Консерви від торгової марки «День у день». Кукурудза суперсолодка або горошок зелений 34,30. Кава розчинна від своєї лінії 100 грамів 117, 200 грамів 200 гривень. Чаї від своєї лінії розсипні 50 грамів або 70 грамів за 42 гривні. Саусеп 60 грамів 35 гривень. Чай Алокозай розсипний 80 грамів 37,30, 180 грамів 71 гривня 70 копійок. Пакетований 25 штук 27,50. Напій енергетичний Підбуль 500 мл 20 гривень. Квас хлібний від своєї лінії 500 грамів 16 гривень. Напій від своєї лінії лимонад за 30 гривень. За лимон або за оранж 31 гривня та 40 копійок за 2 літри. Сильно газовані, безалкогольні. Напої живчик 500 мл 14,70, літр 150 мл 24 і 2-літровий зі смаком лісових ягід та яблука 35. Вода трускавецька спорт 750 мл 14 гривень. Напій на основі рому Капітан Морган 700 мл 399. Вермут Фрателлі 1 літр за 105 гривень. Пиво Оболонь світле 2 літри 350 мл 54. Пиво Старопрамен світле 480 мл 4 банки за 107,50. Горілка Козацька рада 500 мл 100 гривень. Напій Ретро 700 мл 160 гривень. Лікеро-горілчаний Піна Колада. Пиво міцне світле від своєї лінії. Літр 250 мл 43,50. Пиво пивна діжка м'яке. Літр 800 мл 60 гривень. Вино Леонардо ціна 146 гривень 750 мл. Відкопливе вино 1,5 літри об'єм 135. Пиво Original світле 500 мл 24,80. Гараж пиво об'ємом 900 мл 46.
Вино ігристе Просеко 750 мл 223 гривні 50 копійок. Вино Фрателі 750 мл 67,50. Пиво Чернігівське біле 500 мл 26 гривень. Оболонь безалкогольне пиво 500 мл 25. Гель для прання Wash and Free 4 кг 140 гривень. Засіб мийний гель для прання Фрезіні 1,5 літри 90 гривень. Фейрі об'ємом 750 мл за 98. Засіб мийний Аріель синтетичний 2 кг 250 грамів 295. Туалетний папір жовтий двошаровий 4 рулони 36. Своя лінія. Засіб для миття посуду об'ємом 500 мл, торгова марка День у день 25. Літровий з дозатором 50 гривень 50 копійок. Вологі дитячі серветки Міні-Бі 72 штуки 31 гривня 30 копійок. Косметичні серветки двошарові 150 штук 28. Мило Дуру тверде 5 штук по 80 грамів 73 гривні. Рідке мило Дуру 300 мл 45. Паста зубна Фармадент 100 мл 56 гривень. Шампунь Гліскур 400 мл 130 гривень. Гель для душу Акс 250 мл 72 гривні. Корм для котів Purina One 800 грамів 164. Корм Фріскас для котів 300 грамів 37, для собак 2 кг 400 грамів 160. Дезодоранти Акс спреї 150 мл 78, 200 мл 94. Прокладки Белла для критичних днів 16 штук 52 гривні. Щоденні 20 штук 27. Крем для гоління від торгової марки Арко 65 мл 40 гривень 50 копійок. Піна для гоління 300 мл Арко 67. Підгузки дитячі Huggies Elite Soft 456. Дезодоранти Old Spice 200 мл 129. Гелі для гоління Арко 200 мл 98, 240 мл 100 гривень.
Прокладки урологічні сині 15 штук 86 гривень. Підгузки трусиками Huggies Little Moves, ціна 337. Гель для душу та шампунь 3 в 1 від Old Spice, об'єм 1 літр 259. Це всі найкращі знижки в мережі магазинів АТБ. Бажаю вам вигідних покупок та гарного дня. До нових зустрічей!